Ви можете сісти зручно, вирівняти спинку та прикрити очі. Сьогодні я проведу вас через практику "Дивовижний Новий рік", де ми налаштуємося на новий етап, який чекає кожного з нас. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще один глибокий вдих через ніс і видих через рот. На третьому видиху ми залишимо усе, що заважає відчувати радість, щастя та впевненість. Глибокий вдих через ніс та видих через рот. Відчуй, як тіло відпускає напругу із кожним подихом, як простір навколо тебе стає спокійним і безпечним. Ти зараз тут, у моменті, де можна бути собою та чути свої справжні думки. Уяви, що ти стоїш на початку величезного мосту, який приведе тебе через бурхливу річку життя. Цей перехід точно те, що тобі потрібно, щоб опинитися у іншій гілці реальності. За твоєю спиною залишається рік, що минає, а попереду новий, повний можливостей та неймовірних подій. Твоє завдання сьогодні – перейти цей міст, крок за кроком, відпускаючи минуле та відкриваючи простір для майбутнього.
Перші кроки по мосту легкі та спокійні. Озирнись назад і побач рік, який минув. Він схожий на мальовничий пейзаж із різними відтінками. Десь він був світлим, як сонячний день, а десь темнішим і дощовим. Подякуй цьому року за досвід, людей і ситуації, які він тобі дав. Що найціннішого сталося в цьому році? Які уроки ти отримав, отримала? Що зробило тебе сильнішим? Відчуй вдячність у серці, як тепло, що розливається по всьому тілу. З кожним кроком ти забираєш із собою тільки те, що підтримує і надихає. Ти продовжуєш іти мостом, і повільно туман перед тобою розсіюється, та шлях починає бути ясніше. На горизонті з'являється інший берег. Це твоя історія, яка буде у новому році. Зупинись на хвилину і задай собі питання. Які відчуття я хочу мати увесь новий рік? Що я хочу відчувати щодня? Можливо, це спокій, радість, свобода, натхнення чи любов.
Спробуй прямо зараз увійти у свій бажаний стан та проходити наступні кроки із відчуттям абсолютного щастя. Тепер ти бачиш на іншому боці мосту світлий відкритий простір. Це твої можливості і мрії. Уяви, що перед тобою з'являється великий екран. На ньому починають з'являтися образи твоїх цілей та бажань на новий рік. Спробуй максимально реально відчути, що ти хочеш досягти, якими будуть твої найголовніші цілі та пріоритети, які важливі кроки для цього ти зробиш, як виглядає твоє життя, коли цілі здійсняться. Уяви, як ти святкуєш свої перемоги, відчуваєш гордість за себе. Відчуй це так, наче це вже сталося. Зроби останні кроки мостом. Тепер ти стоїш на новому березі, світлому, повному можливостей. Озирнись назад на міст і побач, як він розчиняється вдалині. Ти відпустив, відпустила все зайве та маєш місце для нового.
Зроби глибокий вдих через ніс та видих через рот. Наповни своє тіло енергією та силою. Скажи собі свої нові установки. Я відкритий, відкрита до нового року. Я довіряю собі та життю. Усе, що мені потрібно, уже є в мені. Я проживаю найщасливішу, найбагатшу та найуспішнішу версію нового року для мене. Зроби кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Повернися в цей момент, відчуй своє тіло, поворухни пальцями рук і ніг. Коли будеш готовий, готова, повільно відкрий очі та повертайся до свого найщасливішого життя уже зараз.